Наша, напевно, найбільша зараз слабкість – це те, що ми не до кінця розуміємо, чим є наша культура і чим є наша історія. У нас справді є дуже багато домашньої роботи, яку маємо, ми маємо робити, але не маємо обставин для того, щоб це робити. Величезна кількість архівів, які стали доступними, які потребують свого дослідника, які чекають на прискіпливих науковців, які з ними будуть працювати, їх публікувати, оприлюднювати, далі переосмислювати та опрацьовувати, робити це знання загальнодоступним, щоби зрештою воно потрапляло і в освіту, і в мистецький обіг. Власне, через цей брак розуміння справжньої історії і недороблену домашню роботу ми спрощуємо. Ми часто послуговуємось тими радянськими штампами, тими ерзацами, які були вигадані, зокрема, сталінською пропагандою для того, щоб українську культуру поставити в стіло другорядної якоїсь етнічної народної культури, яка не має якихось повноцінних виражень і не має якихось повноцінних форм втілення. Насправді, мені дуже прикро бачити, як часто українці презентують себе через якісь такі шароварні дуже прояви не професійного, а власне якогось такого штучно створеного уявлення про те, чим є українська народна культура. Автентична українська культура дуже відмінна від того, що в радянські часи було створено як ерзац. Дуже часто ми вважаємо, що українською народною культурою є хор Вірьовки чи ансамбль Вірського, і пишаємося, і намагаємося, власне, наслідувати ці зразки і представляти Україну саме такого типу культурою, і забуваємо про те, що саме такого типу культурні явища були створені сталінською пропагандою для того, щоб, власне, імітувати українську народну культуру, для того, щоб підмінити автентичну культуру і максимально її сплощити, спримітизувати, зробити її однією з інших поруч з багатьма іншими народними культурами в Радянському Союзі. Насправді ж і ансамбль Вірського, і хор Вірьовки – це явище ерзац шароварної культури, які не є автентичною нашою творчістю і нашою народною культурою. Якщо ж говорити про інші прояви, та Україна має прекрасне барокове мистецтво, барокову архітектуру, але через те, що ці Ці види мистецтва менше були, скажімо так, широко, широко популяризовані, менше людей про них знає. Так само ми менше знаємо про нашу спадщину двадцятих років, менше користуємося саме цим. А саме ці речі мають великий потенціал. Тому, мені здається, для того, щоб повністю розкрити потенціал України, нам варто виходити за межі тих стереотипних уявлень, які просувалися і нав'язувались в радянські часи, зазирати в менш відомі, дізнаватися більше про ті сфери, які нещодавно стали для нас доступними, які довгий час були заборонялися Радянським Союзом і, власне, та, які найбільше постраждали від радянського терору. І, звичайно, це сучасне мистецтво, тому що Україна має яскраве, потужне, сучасне українське культурне середовище в усіх напрямах, в усіх секторах, і українське кіно, і література, і музика, візуальне мистецтво, все це заслуговує якнайбільшої підтримки і уваги. І саме через сучасну культуру, напевно, буде найкраще пояснювати, ким ми є і за що ми боремось.